Театральна сцена замість Леніна відтепер офіційно є на столичній станції метро. У підземці відкрили панно, яке закрило собою барельєф вождя пролетаріату. Малюнок відповідає назві станції «Театральна». На ньому зображено театральну залу, а сам перон є сценою, на якій кожен пасажир підземки зможе відчути себе актором. Відразу після відкриття малюнка на пероні відбулась і перша вистава – коротка пантоміма на тему кохання. А перехожі, які першими побачили панно, вже встигли зробити собі на його тлі фото на згадку.
Станція Ленінська була побудована 6 листопада 1987 року. Після визнання України незалежною у 1993-му була перейменована на Театральну. 27 років ця зупинка метрополітену у жителів столиці асоціювалася з суровим совдеповським бюстом Леніна. А вже сьогодні художник Андрій з великим натхненням прикрашає сіру стіну станції справжнім театром. Образ малювався безперервно 2 тижні. Труднощі також не оминули творців 3D-картини. Розібрати, зібрати, але нічого, впорались.
Просто это не совсем оно так быстро или просто делается. Порядка 2 недель рисовали у себя в офисе, потом приехали сюда, уже монтировали.
Ініціатором ребрендингу станції стала компанія, яка спеціалізується на створенні 3D-реклами на фасадах будинків Уолл-стріт. Київська міська адміністрація мистецькі проекти завжди підтримувала. Доказом того є такі масштабні проекти, як «Гогольфест», а також перформанси та виставки в Пінчук арт-центрі.
Ви знаєте, ми дійсно підтримуємо фактично усі культурні ініціативи, автори яких звертаються до нас. Ми активно організаційно підтримували проведення Гогольфесту в місті Києві.
Відкрили намальовану сцену першою виставкою про кохання. За домовленістю з метрополітеном та деякими телеканалами, щонеділі кожен бажаючий може виступити перед камерою зі своїми імпровізаціями та побачити себе в інтернеті. Крім цього, кияни хочуть бачити схожі стріт-арти в кожній станції метро.
Интересно было бы действительно как-то интерпретировать такое вот и развивать такое вот направление, как стрит-арт, в разных, может, на разных станциях.
Катерина Костенко, Іван Дробот, Андрій Харченко. ПравдаТут.